Доброго дня! Сьогодні я 18-й день в Канаді і хотіла поговорити про аеропорт Торонто. Прилетіла я в 8:45 вечора в аеропорт Торонто, отримала буквально за 15 хвилин work permit і чекала ще аж до 8 години ранку. В 8:30 в мене був наступний літак. Але не бійтесь, якщо чекати 3-4 години, мінімум треба, щоб вам перереєструватись на наступний, не спішіть. Якщо от як у мене мова була дуже на низькому рівні, то я дуже переживала, я взяла 12 годин запасу між самими рейсами. Купляли ми білет через онлайн, платили приватовською карточкою. Ні, мабуть, не приватовською, все-таки пумбом платили, через ПУМБ платили. Пройшов платіж без якихось заминок, все оплатили. Потім я розпечатала свій білет і з розпечатаним білетом я летіла. Ну, ніяких проблем не було. Хочу ще сказати, що не потрібно тепер ковід-сертифікату. Ніхто в мене не питав ні в аеропорту Варшави, ні в аеропорту Торонто, ні в Галіфаксі. Ніхто мене не питав, це відмінили. Тому було багато запитань до мене з приводу іменно ковід-сертифіката. Він не потрібен. Ну, але я його розпечатала, зробила з печатями, я його взяла, мало ли, вдруг потрібно буде. Ну, ось хочу сказати, що на 18-й день я завтра їду вже кредитну карточку оформлювати. Багато вже зроблено документів, вже почти всі документи зроблені, тільки медична страховка ось прийде вже скоро. Я отримала водійські права вже. Водійські права тут заміняють повністю паспорт, тому тепер я ходжу тільки з водійськими правами. Завжди їх показую, якщо десь потрібно, навіть в банку, всюди. Що ще розказати? Ну, канадці, вони неймовірні, неймовірна, неймовірна страна, країна. Хто мені казав, що розові очки надіваєте, потім знімати буде тяжко. І я хочу сказати, що це не розові очки. Це просто, якщо про мої роздуми, це про те, що наша країна, Україна, була дуже відірвана від світу. Ми дуже мало знали про Канаду. Ну, я кажу особисто про себе та своє оточення. Може, хтось дуже багато знав про Канаду. Я знала про Канаду, що є така країна, що в країні багато українців таке.
І все. Ну, на цьому, ну, ось це все. І тому ось коли відкрилась така програма, мені було дуже цікаво поїхати в цю країну, побачити цю країну, побути. І я хочу сказати, що мені ця країна особисто підходить. Вона для мене дуже комфортна. Люди, хто каже ще про те, що їжа не смачна, не така, не смачна. Мені їжа смачна вся. І всю, яку тут готують, всю, яку я допомагаю готувати, дуже смачно готують, дуже смачно. Випічка дуже смачна, дуже смачне м'ясо. Хочу сказати, що для мене було, мабуть, відкриттям таким, що вони, ну, ось поки родина, в якій я проживаю, готує без олії все. Тому це така здорова їжа, корисна їжа. Мені дуже подобається. Комусь не підходить, хтось любить щось друге, ну, кожного своє, так сказати, <laughs> бачення. Моє таке бачення. Мені Канада підходить, вона мені дуже подобається. Я бачу, як тут недалеко від нас ремонтують дорогу, то її вже ремонтують 3 тижні. Я ось бачу, вже почти 3 тижні, я бачу, її кусочок невеличкий ремонтують, але її ремонтують дуже качественно. Дуже качественно. В Канаді, ну, хочу сказати ще з приводу того, про водійські права. Я отримала водійські права 5 класу, отримала повні права. Я хочу сказати, що вони дуже водять машини, дуже-дуже чемно, дуже виконують всі правила. Тому, я думаю, водити тут машину буде одне задоволення. Підписуйтесь на канал, буду кожного дня старатись викладувати, як проходить моє життя в Канаді. Хочу ще сьогодні напомнити про те, що ми сьогодні, ось ми вже 3 дні готуємо печення. Ми робимо різні-різні печення на Рождество. Merry Christmas. Потім ці будуть печення роздаватися знайомим, друзям. Це так, так, так ніжно, це так цікаво для мене. Тому я всі ці рецепти дуже-дуже-дуже видивляюся, потім буду теж готувати. Хочу сказати, що я знаходжусь в родині. Це жінка мене прийняла, вона теж в третьому поколінні українка. І їй дуже цікаво про Україну я розказую, а вона мені розповідає все про Канаду. Тому такий взаємообмін.
Дякую за те, що підписуєтесь на мій канал. Підписуйтесь, буду все-все-все розповідати, як є. Ось без такої, без розових окулярів, але так, як воно є. Моє бачення про Канаду. На всі ваші запитання відповім. Якщо цікаво, пишіть, що знаю, все-все-все розкажу. Дуже хотіла, щоб хтось з моїх підписників приїхав до нас в Канаду, в Нью-Глазго, і ми з ним зустрілись, а може, десь і проживали поряд. Тому bye-bye. Підписуйтесь, ставте лайки.